Хлопці поїхали на одну із позицій, поїхав там, провізію їм повезли. Приїжджають звідти до нас, кажуть: "Боже, там такі кішечки маленькі, типа їх так шкода". Я кажу: "Везіть", привезли мені три кішки на позицію. І все, ми одну кішечку забрали, а ще дві я лишив хлопцям, які, ну, з якими ми підтримували зв'язок по місцевості, які позиції в нас забрали. І зв'язувався я з ними приблизно півтора місяця тому назад. Кішечки, все добре, що їх не кинули. Я дуже довольний, що хлопці молодці. Ми міняли позиції, там з області в область переїжджали, вона завжди. Ну, ви десь зупинились, у нас перевал. Вона вийшла, всі погуляла, пішла там в туалет по своїм ділам, все, вернулася. Я кажу: "В машину", а ми в Вольво їдемо, воно велике. Вона хоп, запригнула в Вольво, все, сіла собі, сидить. Починали ми з раків, потім вампіри, потім це було все РСЗО, потім перейшов на стволку. І зараз вже півтора роки стволка, служу на стволці. Приїхали пару місяців тому з бойових і зараз на навчаннях. Я не знаю, як в інших підрозділах, як там по всій п'ятнашки, але саме от у нас в артилерії, що я з усіма командирами і з комендантом лічно знайомий, тебе, якщо є якісь навіть лічні, звертаєшся, вони допомагають. А це людяність, це саме головне на даний момент. Якщо є можливість попасти саме в артилерію, ніколи не відмовляйтеся від цього. Це найкраще, що може бути. Ну, якщо так сталося, що ви попали в армію, ідіть в артилерію, ніколи не пожалієте. А ще якщо у вас буде такі командири, як у нас, фу, таких би всіх командирів, війна б вже закінчилась, напевно.